Слава нації! Відео для каналу Добрий Рембат з інформацією про маску гармати, чохол гармати і чохол кулемета танкового. І так, маска гармати. До речі, виготовив її для нас пан Руслан, інженер-волонтер з міста Летичева, разом зі своєю командою. Ось вона вже в нас служить не один місяць. Єдине вчора, в першому варіанті, для зажиму маски була використана гума. Вчора пан Руслан прислав пружину. Пружина значно ефективніше прижимає і надійніше, тим більше вона з нержавіючої сталі і досить таки міцно тримає. І так, маска. Функція її основна – це захистити від потрапляння в бойове відділення бруду, пилу, ну і головне води. Вона щільно прилягає ось до самої гармати і до броні. Перші варіанти, коли в Другу світову війну танки виготовлялися, маска взагалі робилася з броньованого металу, і її основна функція, крім захисту від потрапляння інших речовин туди, в бойове відділення, ще було як захист, броньований захист. А коли було придумано стабілізатор, оця лишня вага мішала вже працювати стабілізатору. Тому від броньованої маски відмовились і залишилась лише маска ось така. Чисто від бруду, пилу і води. Ну і крім того, гармату ще захищає чохол. Чохол знаходиться аж на кінці гармати і також виконує функцію, щоб не потрапляв бруд, пил всередину і вода всередину самої гармати. Ну, не буду я, щоб не засвітити місцевість, де я знаходжусь, не буду показувати. Ну, але я думаю, всі зрозуміли. На самому кінці одягається чохол, ну, який, в принципі, схожий на ось цей чохол на кулемет.
Чохол на кулемет я замовив пізніше, вже після маски, щоб виготовили. І на каналі в коментарях, ну, фактично нас звинуватили, що ми просто по старинці робимо те ж саме, що і було, а не удосконалюємо. В коментарях пропонували на кулемет зробити ось так само в двох варіантах. Зробити маску і чохол окремо. Ну, я тут наведу аргументи, чому я вважаю, що це робити недоцільно. Ну ось, якщо взяти тут маска, вона прилягає плотно до гармати. Тут є гума, і болтами гума прижимає ось і сюди, волога ніяк не попаде, і туди не попаде. Щільно, ніяка не вода, не волога, ну взагалі нічого не попаде. Так само потрібно зробити ось тут. Але проблема в тому, коли кулемет стріляє, ось ця частина, а вона стає аж червоною. І коли ми будь-що б ми, ну я знаю, що зараз є матеріали не горючі, ну але якщо їх плотно прижати, які б вони були не горючі, вони все рівно будуть розпадатися. Ну, але це ще півбіди. Нехай ми ось це зробимо. Інший варіант. Кулемет, він спарений разом з гарматою. І ось він рухається. Ось це він рухається практично сюди, в верхню точку, і донизу. Також аж до самої нижньої точки. Якщо у нас буде маска, ось тут маска. Ось цей вся вільна, весь тент вільний, він мусить ось зжатися. І коли він буде зжиматися, отут, ось, ну ось тут навіть видно, що не до кінця гармата піднята, вже видно, в мене палець ось не влазить. А куди має дітися ось ця вся відстань? Вона прижметься і разом з тим, так як це край кулемета, воно прижме ось тут. І вже прицільність кулемета впаде. Бо вже буде стріляти неприцільно. Так само і в нижній точці. Крім того, практичної сторони, якщо ми зробимо отут, зробимо зажим, ну, скажімо, на болтах чи на хомутах, на будь-чому. Кулемет потрібно чистити. Після кожного бойового виїзду, після будь-якого пострілу, його потрібно чистити.
І для того, щоб кулемет зняти, ось чохол, якщо коли чохол стоїть, ось, якщо він стоїть, спокійно звідти кулемет вийняв, почистив, вставив назад. А уявіть, якщо буде маска. Це потрібно буде ось тут все розжати. Це скільки часу забере. Ось тут все порозжимати, витягнути, чохла зняти, і так само і тут зняти, і тоді тільки виймати з середини. Тому я вважаю, що це не є доцільним. Ну, думаю, по інформації все. Ну, заодно поки відео. Дякую за ось ці чохли, які також виготовив нам. Ось зараз він виготовив 5 експериментальних варіантів ось таких чохлів на кулемет Калашникова танковий. І я вже провірив, вони практично всі підходять, ну там з деякими зауваженнями. І вже наступних 9 штук пан Руслан з міста Летичева виготовить нам вже з врахуванням тих зауважень. І у нас буде.